Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас ще з однією дихальною вправою для заспокоєння, для зняття блоків, для розслаблення, коли несподівано якісь події вибивають нас із ритму, ми не можемо прийти до себе, то ця вправа вам швидко допоможе. Що ми будемо робити? Ми будемо робити вдих на 4 щота. Раз, два, три, чотири. А видих на 8. Дивіться як. Вдих. І видих. Тобто видих в 2 рази довгий, ніж вдих. Щоб підсилити ефект, ми можемо використати ефірну олію. Я пропоную лаванду. Ця ефірна олія відома за свої заспокійливі властивості. Крапельку на долоньки перед тим, як починати практику, зробити вдих і видих, і наповнитись цим приємним ароматом. Організм зразу на підсвідомості відчуває вже розслаблення, і переходимо до вправи. Кладемо руку на серце, будемо дихати груддю і нагадую, раз, два, три, чотири вдих і видих, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другу руку кладемо на живіт і починаємо вдих і видих. Ще раз вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Зробіть так 9 раз, і ви, я впевнена, завіряю вас, ви відчуєте розслаблення. Запрошую вас також на тренування з йоги, де ми робимо багато дихальних технік з КундаДанс, це танцювальна, весела йога, яка підіймає настрій, масажі і ефірні олії. Посилання в шапці профілю. Будьте здорові, будьте щасливі. Пока!